Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ми знаходимося на ggdrop. Що я відразу хотів підмітити, так це те, що кейси з ножами, вони подешевіли, ну тобто оцей звичайний він коштує сімнадцять тисяч, Silver двадцять тисяч, Gold кейс двадцять п'ять і цей, цей, по-моєму, не подешевів, або, почекай, він тридцять п'ять, по-моєму, він тридцять вісім коштував, якщо я не помиляюсь, ну хто пам'ятає, напишіть в коментарях, яка була там ціна. чотири тисячі чотириста на балансі сьогодні, і, звісно річ, я проголошував шлях до цього кейсу. Ну да, давайте, якщо таке трапиться, що ми дійдемо все ж таки до балансу в двадцять тисяч, я відкрию саме ось цей кейс. Хоча хотілося б, звісно річ, ще Silver кейс відкрити, тому що невідомо, що там може випасти, може якийсь окупний, гарний ножичок, і це було б дійсно дуже і дуже файно. А, так, дві тисячі вісімсот це окуп невеликий. М-м, але, в принципі, навіть якщо отак в нуль видає, це гарно, тому що ми фармимо оці от безкоштовні кейсики обертом, а, в принципі, на сайті. Не вистачає, ну, звісно річ, да, <laughs> куди я лізу. Окей, чотири тисячі, вторгнення інопланетян. Також нагадаю, а, поки не забув, да, є промік Atom F нуль один. Коротше, він за депозит від п'ятисот джипонтів, ну, звісно річ, дає одинадцять відсотків до вашого депозиту, тобто це вигідно а, в плані закиду. І, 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 і оцей кейсик один дає на халявку. Так, подивимось, що мені з нього випаде особисто. І випадає цей Максим, Максим, Макс, Максевен, да. дев'яносто п'ять, ну давайте відкрию ось так п'ять штучок, може щось цікаве виловимо. двісті шістдесят сім, окей, сто тридцять чотири, вісімдесят і сорок дев'ять. шістсот дванадцять, це навіть окуп ще раз. Ще разочок, хід, е, окей. До речі, це окуп завдяки цьому юспу, зокрема. Да, да, це гарний, дуже гарний окуп, тисяча сто. А, хочу кіловат кейс ось так зробити, можливо. Щось цікаве зараз я і зможу виловити. Окей. А, ну таке. Взагалі таке собі, тисяча чотириста. А я відкрив за скільки? Я відкрив за тисячу вісімсот. Ну ладно. А, листаю вгору.
А, бронзовий, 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 три цих кейси. Хочу просто ось так відкрити. І фігня. А, ну дев'ятсот двадцять, не так. Ну це все, да. Це все, що залишилось, це погано. І ще раз за три тисячі відкриваю. Щось, окей, друге непогано, і третя фігня. Е, ладно, дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста джипоінтів можна повідкривати ось це все. І я думаю, є невели... ну, є нормально, ну, як це сказати? <laughs> Є, коротше, сенс е, піти і зро... Ні, воно не випадає. Ну ладно, а, випадає за два джипоінти темка, окей, хард рівень, пам. сто шістдесят шість, не знаю, чи це окуп, чи це злив, да, був? Да, це, по-моєму, злив. А, можна, в принципі, ось так зробити. А, я не... Ну, ну і добре, мабуть, добре, що я не можу так зробити, звісно річ. А, два hit registration. Будь ласка, окупіть. Просто візьміть. Nice. І ще одне щось. Окей, окей, дві тисячі чотириста, три тисячі триста є, три триста тридцять три воно коштує. Можна, в принципі, зробити ще ось так, за тисячу сімсот відкрити. Перше гарно, друге фігня. Окей, оце дуже гарно. І оце теж непогано. Ладно, це дві тисячі триста, окуп, окуп. А, три тисячі дев'ятсот є. А чом би, чом би ось так Dark Drop не відкрити? Можливо, щось, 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 щось. Окей, тисяча де... Можна ще щось? У, і це гарно теж. Ай-яй-яй, почекай. Це п'ять, це п'ятьора. Це просто п'ятірка дається. О, Dark Drop. Ну я, я від цього кейсу не очікував. То... У, мене аж пролагало в моменті, коли воно оберталось. Ну, да, Dragon Lore було б жорстко, а, м'яко кажучи. Так. Так, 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 так. Є ось такий кейсик. Ну, чи є сенс п'ять? Давайте три. Давайте три рази, не ризикуємо, просто подивимось, що звідси може, в принципі, випасти. двісті, окей, це окуп завдяки оцьому калашу. Але, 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 почекай. Почекай мене. Тисяча. Тисяча ось так, пам. А, по-моєму, ви... Ні, не випало, ладно. І оце кида... кинемо на... Ой. Що я пишу? На дві тисячі. На дві тисячі хочу ось так, оцей Галіл, двадцять чотири відсотки. І, до речі, є. Він випадає. Nice, це дуже і дуже гарно, чудово, прекрасно. шість тисяч вісімсот на балансі ggdrop. Хочу отак п'ять джекпотів, чом би і ні. Воно, в принципі, в якійсь з минулих серій, ну реально, з джекпоту випав джекпот, але зараз цього, мабуть, що не буде. Ну да. Можна, до речі, ризикнути. Ось так зробити контракт на три тисячі вісімсот джепоінтів і...
три тисячі двісті видає, якби невеликий злив, це можна рахувати. А давайте ось так уфошку. Просто п'ять кейсів з УФО. Под... Окей, перше nice, друге фігня, третє фіг... А, третє окей, навіть, ну це злив. п'ять п'ятсот, окуп на п'ятсот джепоінтів а, на секундочку. Ну, давайте, я думаю, треба кудись просуватись, тому Red Case летить, будь ласка. Просто візьми і зроби. Не hot rod. Чому ні? Чому ні? три тисячі вісімсот джепоінтів підзлило мене. Думаю, ось тут гарний дроп. Nice, реально гарний дроп. чотири тисячі п'ятсот. чотири тисячі п'ятсот на тисячу джепоінтів я окупився, і платіновий кейс летить прямо зараз. Можна, можна дропчик за косарь плюс приблизно. Окей, да, це косарь плюс. А, можна навіть за дві тисячі, ні? За тисячу сімсот, непогано. Я хотів м, відкрити кейс, який, скоріш за все, мене зільє, але я сподіваюсь, ні, будь ласка. Просто, ну, подумай, подумай тричі і зроби. Почекай. Це... Це та ж сума <laughs> на, на два джепоінти окуп. Ще раз, ну ніби він зільє. Ніби він мене жорстко і жорстко зільє. Тому понизимо, понизимо, а, так би мовити, ставочку і почекай. А який? Дивлячись який. Може, дуже гарний випасти. Окей, шість ка. шість ка це окуп. Я хотів взагалі, знаєте, що зробити? Є такий кейс нічний даст, і можна дві штучки теж за ту суму відкрити, за яку я відкрив. Угу. Ну, м'яко кажучи, не окуп. <laughs> тридцять тисяч треба оберту. До речі, в цій серії це можливо реалізувати, мені здається. А можна просто на максимум, я ось так можу, да? Три штучки. Три кейси космічний деф'юз. Перший. О, це, це дуже по... це максимально погано. Дві п'ятсот. Хм. Окей, ще два. Окей, ось так. Фастом не буду все ж таки. А, пам. Па... Ні, ну які, ну. А що таке? А що не так? Чому ці. Ні, це прик... Це. Це рофл. Я не вірю, що ці авіки можуть так па. А, триста вісімдесят. Окей, друг, я тебе зрозумів. А, шістсот дев'яносто сім, вторгнення пам. Ага, триста, да, триста п'ятдесят. чотириста вистачає поки що. Інфе, інферно. Я зрозумів. Ну, окей, тоді в наступній серії дійду до того дорогого кейсу. Хоча почекай, може, цей косарь зараз випаде, баланс, пам, апгрейд дванадцять відсотків, на жаль. Ні, давайте подивимось, скільки залишається. вісімнадцять тисяч, в принципі, да, елітний кейс в наступній серії, тому не пропустіть. Всім до нових зустрічей.